Microsoft зробила прорив. Створено перший квантовий чіп на топопровідниках. Компанія Microsoft представила унікальний квантовий чіп, заснований на новому класі матеріалів – топопровідниках, що фактично означає відкриття нового стану матерії. Ключові моменти. Крім відомих станів матерії, твердий, рідкий, газоподібний і плазма, тепер додався п'ятий – топологічний. Microsoft витратила двадцять років на створення топопровідників, що відкривають шлях до принципово нових квантових обчислень. Ці матеріали дають змогу формувати топологічні кубіти, які виходять за рамки традиційних фізичних законів, таких як термодинаміка та електродинаміка. Завдяки цьому з'явиться квантовий комп'ютер із мільйоном кубітів, здатний розв'язувати завдання, на які в сучасних суперкомп'ютерів пішли б тисячі років. Компанія вже створила перший робочий чіп – Majorana один. Чому це важливо? Топопровідники за значимостю можна порівняти з появою напівпроводників у двадцятому столітті. Microsoft розробляє чіп розміром з долоню, який може перевершити всі наявні комп'ютери за потужністю. Такий квантовий комп'ютер здатний радикально змінити науку, технології та наше життя.